Сину, як твої справи?
Все добре.
Як самопочуття, як здоров'я?
Все дуже добре.
Я тебе чекаю додому живим, щоб повернувся. Щоби всі, щоби всі повернулися живими.
Що ти не плач, заспокой. Заспокойся. Все буде добре.
Ольга Бобришева спілкується телефоном із вісімнадцятирічним сином Юрієм. Тепер, каже, бачити його може тільки так. З двадцять другого лютого він на службі. Підписав контракт вісімнадцять двадцять чотири із Силами оборони України.
Я побачив це в інтернеті, прочитав повністю всі деталі та одразу подав заявку.
Що вас мотивувало піти служити в З С У? Яка була головна причина?
Захищати Україну.
Контракт Юрій підписав з двадцять восьмою окремою механізованою бригадою імені лицарів зимового походу.
Після проходження В Л К мені дали направлення сюди в частину в двадцять восьму. Е, Тут мене зустріли на Ж Д вокзалі і привезли до частини. Е, Мене повністю оформили. Е, Я підписав контракт, е, видали всю амуніцію і заселили.
Каже, отримав першу виплату за контрактом – двісті тисяч гривень.
Я планую збирати просто кошти на квартиру або будинок.
Мама Юрія каже, вмовляла сина не йти служити.
Він послу- подивився, що старші е, брати його воюють, то я теж піду, ма, каже, на війну. Я отговарювала: сину, не йди, вже троє є на війні, один загинув там, кажу, в Волновахі. <clears throat> Що ж я остануся сама із е, трьома дітьми вдома ще? І він мені сказав, у тебе є ще Ігор, каже, який буде тобі допомагати, а я піду захищати Україну.
Родина Бобришевих – переселенці з міста Волноваха Донецької області. Виїхали у травні двадцять другого року. Купили будинок у селі Верблюжка, де нині живуть мама, четверо дітей та двоє онуків. Крім Юрія, ще троє чоловіків з родини захищають Україну, каже жінка.
Старший син Руслан, він старший Руслан, син, йому двадцять сім років, він пішов воювати вже два з половиною роки. Потім за ним пішов менший син мій, е, Саша, йому двадцять шість років, у них на рік різниця. Теж він пішов у його бригаду, в його батальйон. Потім пройшло менше, ніж півроку, пішов, підписав у вісімнадцять років у прошлому році мій син Віталій. Він в Д Ш В дев'яносто вісьмий полк.
Нині на службу готується старша донька Ольги – Олена.
Дітки вже, як то кажучи, ті старші вже определені, а мені треба піднімати ще двоїх на ноги.
За даними обласного терцентру комплектування, Юрій Бобришев першим в Україні підписав контракт вісімнадцять двадцять чотири. Цей проєкт Міністерство оборони започаткувало у лютому. Підписати контракт можна з шістьма військовими частинами, сказала начальниця групи комунікацій обласного терцентру комплектування Поліна Кравченко.
Є сайт спеціально розроблений, де кожен представник, який бажає долучитися до Збройних сил України, заходить на сайт, обирає відповідну спеціальність і військову частину. І лише з оцій спеціальності і за цією військовою частиною люди можуть далі отримати виплати у розмірі мільйона гривнів. Спочатку вони отримують двісті тисяч після Укладання контракту вісімсот тисяч вони двома частинами протягом першого року контракту, там, коли пройшли базову військову підготовку, і далі протягом проходження служби. Також додатково вони отримують винагороду у розмірі сто двадцять тисяч кожного місяця за виконання бойових завдань.
Крім цього, каже, передбачені пільги.
Нуль відсоткову іпотеку в ЄОселя, безкоштовне навчання у закладах вищої освіти. Вони можуть продовжити контракт також добровільно після завершення, можуть розірвати і мають можливість виїжджати за кордон після того, як вони розірвуть контракт. І дванадцять місяців після розірвання контракту вони не будуть мобілізовані повторно.
Юрій Бобришев після завершення контракту планує навчатися на військового льотчика. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.